Вітаю, друзі, початок травня. Почав всходити ведмежий горіх, який ми засівали. Трошки погано, що земля тут дуже важка і пішли дощі і дуже швидко і сильно забили землю. Земля дуже така, дуже груба скоринка в неї вийшла. Але ведмежий собі дає ради. Я так зрозумів, найкраще ведмежий після висіву зверху чимось замульчовувати. Тирсою або ще чимось, для того, щоб земля не пересихала. Ось дивіться, пересохла і все. Так, де той медвежий? Ось. Так. Ось помалесенько почав прокльовуватись де-не-де, поодиночний виходить. Ось один медвежий. Мінус, думаю, що цього року не буде дуже хороших сходів, тому що зима була посушлива, була без снігу і мала кількість вологи була. Так що, можливо, і слабенький схід насіння, але як бачимо, трошки потрошки прокльовується. Насіння було оброблено. Бачите, сухенькі горіхи, не вистачило їм трошки вологи. Ну, що не зійде того року, зійде на другий рік, як правило. Чекаю, поки впаде дощ, необхідно буде просапати цей бур'ян, бо зараз земля тверда, практично нереально просапати. Ось, почав сходити. До кінця травня вже буде видно приблизно, який процент прижився, а який ні. Ось бачите. В принципі, буде хороший. Буде середній результат, я вважаю. Хорошого результату по схожості ведмежого не буде. Трошки підвела зима. Горіхи досить сухо виглядають. Ось так, кінець травня. Знімлю, покажу, який буде результат приблизно. Зараз би хороший дощик, щоб це все розмокло. Щоб можна було трохи просапати, бур'ян пробити і трохи зрушити землю, було би трохи краще. А так, в принципі, помалу-помалу вискакує. Ось так, друзі. Кінець травня знімлю, покажу, що з того вийшло. Добре, що ми густо висівали.
Ось такий результат проміжний. Основне, що почав сходити, а там далі побачимо, як він собі дасть ради при таких жорстких умовах. Дуже, дуже важка земля. Ось так, друзі.